Еквідіа Колам та Арткам Інтернаціональ представляють Незвичайні стайні. Серія Жана Луї Гуро. Старожилов. Прихисток російської верхової.
À 250 km au sud de Moscou, dans la province de Riazan, jaillissant, incongru de l'immense plaine russe, s'élève un palais hors du temps, refuge, havre, tout entier dédié au cheval.
У 250 кілометрах на північ від Москви у Рязанській області серед безмежних російських рівнин якось незграбно стирчить палац, поза всяким часом прихисток, гавань, місце, повністю присвячене коневі.
Опа, опа. Тоша, иди ко мне. Тоша. Опа.
À Starojilov, où la beauté des murs protège celle des bêtes, Vladimir Frolov, maître et génie des lieux, ne fabrique pas seulement des montures, mais tente de ressusciter ce que les chaos de l'histoire russe ont fait disparaître.
У Старожилові, де елегантні стіни захищають елегантних тварин, Володимир Фролов, господар і добрий геній цих місць, не лише розводить коней, але й намагається повернути те, що поруч із багатьом іншим зникло у безладі російської історії – породу орловських скакунів.
La race des Orlov Rostovchikov.
Ну, постоял чуть-чуть.
Cet homme, qui connaît chaque pierre du haras de Starojilov et chacun des chevaux qui le peuplent, travaille depuis 2 décennies à entretenir l'âme du lieu et à lui rendre sa fonction originelle: accueillir l'une des plus belles races de chevaux de la Russie.
Цей чоловік, який знає кожний камінчик Старожилівського кінного заводу і кожного з його коней, уже 20 років намагається повернути тим стайням їхню душу і початкове призначення – слугувати домівкою одній з найпрекрасніших порід російських коней.
Опа, опа, опа. Оп. Ничего, ничего. Что, надо, чтобы он снял, да? Сейчас это, Изабель, я... Завод был куплен потомками Дервиза.
Les terres du haras ont été achetées par la famille von der Weis aux descendants de la comtesse Orlov.
Землі кінного заводу свого часу купила у нащадків графині Орлової родина
Я вот сейчас в
Ici,
Вандервізів.
настоящее время выехал из манежа
on vient de sortir du manège, qui, comme le haras, date d'environ 110 ans.
Ми виходимо з манежу, якому, як і стайням, 110 років,
конного завода. Ей почти 110 лет.
On se dirige vers la section où vivent les culinaires.
і прямуємо до відсіку, де живуть племінні особини.
Там
C'est dans cet endroit que les chevaux se rencontrent et se reproduisent.
Тут коні зустрічаються і приводять лошат.
Уже отделение, где располагается матка.
Ces juments viennent du haras de Storojensk.
Здесь рождаются,
Кобилиці ці місцеві, зі Старожилівського заводу.
C'est ici également que se font toutes les sélections qui permettent
значит, случается
Саме тут проводиться селекційна
d'améliorer la race.
Старожиловского конного завода. Здесь происходит вся селекционная работа конного
робота на покращення породи.
Le haras n'a pas été détruit à la
завода,
Під час революції кінний завод не зруйнували завдяки листу,
Révolution grâce à la lettre qu'un intendant de von der Weiss avait écrite à Lénine.
которое было составлено потомками Завод не был разрушен.
який Дервізів управитель написав Леніну.
А во время войны немцы, пролетая,
Pendant la Seconde Guerre mondiale, les avions allemands qui survolaient le haras ont dû être séduits par sa beauté puisqu'ils ont décidé de ne pas le détruire.
В роки ж Другої світової німецьких пілотів, мабуть, так вразила краса будівлі, що вони вирішили її не бомбити.
C'est sa beauté qui a permis au haras de Starojilov de survivre au tourment du XXe siècle.
Саме красиві форми дозволили Старожилівському кінному заводу пережити бурхливе ХХ сторіччя.
Façade Renaissance, crénelure médiévale, arcade byzantine, trianon néoclassique, tour gothique, rien n'était trop beau aux yeux de Pavel van des Weiss, fils d'un riche industriel allemand travaillant pour le tsar, quand il demanda à l'architecte Schechtel en 1893 de lui élever une folie digne des chevaux qu'il voulait y accueillir.
Фасад у стилі Відродження, середньовічні зубці, візантійські арки, неокласичний трианон, готичні вежі. Ні на що не поскупився Пауль Дервіс, син заможного німецького промисловця, який служив російському царю, коли замовив у 1883 році архітектору Шекелю звести неймовірні стайні, гідні прийняти тих коней, яких він хотів сам розводити.
это Павел Павлович
Це Павло Павлович Дервіз, засновник заводу.
Voilà Pavel Pavlovitch der Weiss, le fondateur du haras.
конного завода, который здесь
Il a importé ici la race des chevaux Orlov-Rostopchine.
Він і завіз сюди верхових орловсько-ростопчинської породи.
Павел фон Дервиз был большим любителем лошадей.
Pavel von der Weiss était un grand amateur de chevaux.
Павло Павлович вельми кохався на конях, а цю породу обрав через надзвичайну граційність і привабливість форм.
Il a commencé par importer cette race-là parce qu'elle était particulièrement gracieux et recherchée pour leurs formes agréables.
Красотой, изысканностью форм
То були також чудові кавалерійські коні.
C'étaient également des bons chevaux pour la cavalerie.
лошадьми для кавалерии. История этой породы,
На жаль, в історії цієї породи траплялися дуже нелегкі
Malheureusement, l'histoire de cette race a connu des moments difficiles.
основная
La plus grosse
періоди.
часть этой
partie de la race a été décimée pendant la guerre 14-18 et le reste des chevaux a été volé par des bandes de l'anarchiste Makhno.
Більшу частину орловців знищили за Першої світової, а решту порозкрадали банди у громадянську війну.
Махно.
Après la Révolution d'octobre,
Порода майже згасла.
После Октябрьской революции
la race n'existait plus, et les dernières souches se trouvaient dans les régions de Moscou,
Останні осередки жевріли ще десь під Москвою, Петербургом і в
породы были
de
Сибіру.
в Московской, Ленинградской области и в Сибири.
Saint-Pétersbourg et de la Sibérie.
Alors que Pavel van der Weiss s'était exilé à Nice, où il fit construire de somptueuses bâtisses, les bolcheviks s'installèrent à Starojilov.
Павло ван дер Віз емігрував до Ніцци, де збудував собі розкішну віллу, а в Старожилові облаштувалися більшовики.
S'ils ne détruisirent pas les lieux, ils exterminèrent en revanche les Orlov-Rostopchine, coupables d'avoir trop plu aux aristocrates de l'ancien temps.
Будівлі вони не зачепили, а от орловських рисаків знищили за те, що за старого режиму ті дуже подобались аристократам.
Starojilov devient, au lendemain de la Révolution d'octobre, une école de cavalerie où un certain Joukov fit ses premières armes.
Після Жовтневої революції у Старожилові розмістили кавалерійське училище, де серед інших вчився азам і такий собі Жуков.
Георгия Константиновича Жукова время его пребывания В нашем
Voilà l'un des tableaux consacrés au maréchal Joukov lorsqu'il étudiait ici, chez nous, à Starojilov.
Це портрет маршала Жукова тих часів, коли він вчився у нас у Старожилові.
Как бы немножко нам
Бачите,
Comme vous le voyez,
позировать,
він дуже грамотно тримає зброю.
il tient son arme tout à fait correctement, comme si...
скотч.
Таке враження, що зараз розвернеться на 180 градусів і скочить на коня.
Et on a l'impression qu'il va se retourner à 180 degrés pour sauter sur son cheval.
La fierté qu'exprime Vladimir pour le maréchal Joukov est partagée jusqu'à aujourd'hui par l'ensemble des Russes.
Росіяни дотепер з гордістю говорять про маршала Жукова. У самому центрі Москви, за Червоною площею і Кремлем, наглядає статуя Героя Радянського Союзу, переможця Сталінградської битви.
Au cœur de Moscou, la statue du héros de l'Union soviétique, vainqueur de Stalingrad, veille sur la place Rouge et le Kremlin. De la maison où résida Joukov et les officiers de l'école de cavalerie de Starojilov, il ne reste plus qu'une plaque commémorative et les ruines laissées par un incendie récent.
А от від будинку, де Жуков та офіцери кавалерійської школи жили у Старожилові, після недавньої пожежі лишилися тільки руїни і пам'ятна дошка.
Quand l'armée rouge quittera les lieux après la Seconde Guerre mondiale, le haras, tombé sous la tutelle du ministère de l'Agriculture, deviendra centre d'élevage du trait soviétique, destiné davantage à la boucherie qu'aux travaux agraires.
Коли після Другої світової війни Червона армія передала завод Міністерству сільського господарства, тут почали розводити радянську тяглову породу, здебільшого на ковбасу.
Au cours des années 60, les Soviétiques désireux de briller à nouveau dans les compétitions hippiques, relancent l'élevage des races de prestige jusqu'au moment où ils décident officiellement de réparer ce qui a été défait et demandent à Vladimir de rentrer en selle.
Та в 60-ті Радянський Союз, прагнучи знову виблискувати в кінних змаганнях, поновив розведення престижних порід. Було прийнято офіційне рішення про відновлення втраченого, з чим і звернулися до Володимира.
Начиная с 1978 года
À partir de
З
решено
1978, l'État a décidé de reconstruire la race au haras de Starojilov.
1978 року держава заповзялася відновити на базі Старожилівського кінного заводу елітне
для чего
C'est pour cela qu'on a acheté des chevaux de races différentes aux quatre
конярство.
с разных уголков
coins de l'Union soviétique, surtout en Ukraine.
Для цього з різних куточків Радянського Союзу, в основному з
Украины.
On ne voulait pas
України, завезли коней різних порід.
Но, значит, разведение
produire un grand nombre de chevaux, mais on a trouvé le bon
Тоді не мали наміру
там
croisement.
розводити велике поголів'я, просто прагнули
накопление русской верховой коней, но и
On a essayé de retrouver les méthodes des comtes Orlov et Rostopchine, ainsi que celles de Derweiss pour obtenir le bon croisement.
вдалого схрещення. Спробували відновити методики графів Орлових і Ростопчиних, а також дервізів.
Ростопчин.
On a appelé ce nouveau cheval le
Назвали цього нового коня російським верховим.
Я еще раз повторяюсь, впоследствии получили название «Русская верховая».
cheval de selle russe.
Уздечка взяла все остальное.
Vladimir, bien qu'il s'en cache, est le seul maître d'œuvre de cette résurrection.
Хоча Володимир і не зізнається, відродженням завод завдячує тільки йому.
Opérant des croisements avec des Arabes, des Anglais, des Traqueners, des Anglo-Arabes, des Akhal-Teke et des poulinières de race trotteur Orlov, il réussit à donner vie à 8 étalons très proches du modèle original et originel des Orlov Rostopchine.
Схрещуючи арабських, англійських скакунів, трекнерів, англоарабів, алхатинців та породистих орловських рисаків, він зумів вивести 8 жеребців, дуже близьких до первісних орловсько-ростопчинських параметрів.
Сюда. В нашем конном заводе. И вот в этом месте
Nous sommes dans le cœur du haras, précisément là où s'est reconstruite la race du cheval de selle russe, qui
Зараз ми в святая святих нашого заводу, там, де відродився кінь, якого колись
русская верховая
était nommée autrefois d'abord
називали Орловським, згодом
носила,
la race du selle Orlov, puis Orlov-Rostopchine, puis,
Орловсько-Ростопчинським, а після революції російським верховим.
а после революции она называется русская верховая порода лошадей.
après la Révolution, le cheval de selle russe.
Ныне она включена в регистр
Aujourd'hui, elle figure dans le registre officiel des chevaux de race russes et même dans les
Сьогодні ця порода внесена до офіційного переліку коней російських порід
включена.
registres internationaux.
і навіть до міжнародних реєстрів.
Воссоздать именно ту породу, которая была когда-то
Au lieu de refaire exactement la race Orlov-Rostopchine à l'identique, on a
Замість сліпо скопіювати
Орлове,
décidé de l'améliorer,
орловсько-ростопчинську породу, було прийнято рішення
и даже
c'est-à-dire
її
улучшить.
de faire en
удосконалити,
То есть
sorte qu'elle corresponde
аби вона відповідала сучасним вимогам.
чтобы она соответствует
aux normes des chevaux sportifs
Якщо колись скакуниці особливо
современным требованиям
Si à l'époque, les chevaux de ce
цінувалися в кавалерії,
спортивной
type
то тепер вони
породы.
étaient
потрібні як спортсмени.
Если раньше эта лошадь нужна была для кавалерии, то теперь лошадь нужна
appréciés pour la cavalerie, aujourd'hui, on en a besoin pour le sport. Leur robe doit être brillante,
Шкура коней
для спорта.
ils doivent
має
Соответственно,
avoir de belles allures
вилискувати, у них
она должна быть блесточная,
et ils sont légèrement plus gros.
має бути красивий алюр, і вони
хороших движений
Il faut qu'ils
трішки більші.
и достаточно
fassent au moins 1,60 m au
У холці
крупные,
garrot.
не менше 160 сантиметрів.
то есть с высотой в холке 160, от 160 сантиметров и выше. И налево, в первое стойло, и там развернись в стойле, чтобы голова была сюда. Сможешь развернуться?
Ну смотри, смотри, смотри.
Опа. Иди, мой хороший, иди, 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 иди. Ой, умница. Опа, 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 опа. Опа. У него оп, оп, оп. Сухая и породная голова с щучинкой. В ней проглядывается благородство.
Il a une tête sèche et racée.
Длинный затылок,
У такого коня сухорлява благородна голова,
Le chanfrein est bien dessiné, la nuque est longue,
средний выход шеи,
гарно окреслена храпа,
хорошо выраженный
l'encolure est en col de cygne.
довга потилиця, шовковиста шия,
лебединый выход шеи.
Le dos est particulièrement souple au niveau de la
Холка
особливо гнучка в
selle.
длины средняя, спина средняя, слегка, слегка мягковатая, это место для седла.
районі сідла, спина.
Et si on le regarde de profil,
Вот. Если его
У
la
посмотреть, допустим,
профіль висота у хольці дорівнює довжині спини по діагоналі, тобто
hauteur au garrot correspond à la longueur du dos prise en diagonale, ce qui en fait un cheval
высота
кінь дуже
très compact.
в холке равна косой длине туловища.
компактний.
Это, значит, вот квадрат такой, который говорит о компактности лошади. Вот. Ну, по характеру уже сейчас можно заключить, что это очень
De caractère, on peut conclure que c'est un cheval très énergique.
Це дуже норовистий кінь.
она
Il ne tient pas en place, mais en même temps, il
одновременно и не
Спокійно на місці не стоїть, але
obéit aux ordres de son cavalier.
одновременно и нормально
підкоряється наказам.
Vas-y, fais-le tourner.
слушается всадника. Вот, ты поверни, поверни, вот, значит, вот.
Vous voyez, il est tellement compact qu'il arrive à tourner sur place dans une toute petite selle.
Бачите, він так акуратно скроєний, що може повертатися у невеличкому стійлі.
Свободно разворачивается. Опа, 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 опа. Все.
А вот там еще коров можно снять с левой стороны, Ирина, подскажи.
Телки другие, это телки с соседнего хозяйства.
Да. Налево, налево, налево здесь вот.
Телкам пойти.
50 à 60 poulains naissent chaque année dans les murs de Starojilov.
На Старожилівському заводі щороку з'являється на світ від 50 до 60 лошат.
Les 11 000 hectares de terrain qui entourent le haras accueillent les troupeaux de jeunes étalons et de juments que Vladimir, soucieux de surveiller, vient visiter presque tous les jours à l'heure de la distribution de grains.
На 11 тисячах гектарів, прилеглих до заводу, пасуться табуни молодих жеребців і кобилиць, до яких Володимир дбайливо навідується майже щоразу під час годівлі.
Si tous ces chevaux sont des selles russes, seuls ceux qui arborent une robe noire recevront la dénomination d'Orlov Rostopchine.
Якщо всі ці коні належать до російської верхової, справжніми орловсько-ростопчинськими рисаками можна називати лише тих, хто має чорну сукеньку.
А могут галопом.
Поскольку вот год сухой, засуха.
Comme cette année, le temps est sec, on est obligé de leur donner un complément alimentaire deux fois par jour.
Літо видалося сухим, тому їх треба підгодовувати двічі на день.
Опа! Опа, мои хорошие, умные, умные. Опа, опа, оп, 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 оп. Опа, мои хорошие, хорошие, хорошие. Вот, вот они умные. Вот, оп, оп. А это жеребят.
Dans une Russie encore fragile 11 ans seulement après l'effondrement de l'Union soviétique, l'économie de Starojilov ne peut se suffire de l'élevage des chevaux et doit appeler à la rescousse les bénéfices agricoles dégagés par les kolkhozes intégrés au haras depuis l'époque de Van der Weiss.
У досі нестабільній після розпаду Радянського Союзу Росії старожилівське господарство не могло б вижити лише розведенням коней. Тому довелося зберегти прибуткові напрямки агровиробництва колгоспу, до якого входив колишній кінний завод.
В целом хозяйство многоотраслевое.
У нас примерно около тысячи
Environ 1000 vaches laitières qui produisent environ 4000 litres de lait chacune.
У нас тут близько 1000 молочних корів, кожна з яких дає по 4 тисячі літрів молока.
Et en plus de cela, on produit chaque année environ
с небольшим.
А крім того, щороку ми виробляємо близько
400 tonnes de viande et on vend environ 4000 tonnes de lait.
Плюс к этому выращиваем мясо.
400 тисяч тонн м'яса та 4 тисячі тонн молока.
On a 11 000 hectares de blé
Каждый год мы реализуем примерно
11 тисяч гектарів засіяні хлібами
et 6500 hectares de fourrage.
тонн мяса.
і 6,5 тисячами кормових культур.
Молока продаем 4000 тонн в год. Имеется большая земельные угодья. 11 тысяч сельхозугодий, из них 6,5 тысяч гектар пашни.
Paradoxe de Starojilov, ici, c'est grâce aux vaches que survivent les chevaux.
Старожилівський парадокс. Коні тут виживають завдяки коровам. Це було заплановано ще Дервізом.
Particularité voulue par Van der Weijs. La vie du haras est intimement liée à celle des 2000 villageois qui viennent chaque semaine y acheter les produits du domaine.
Життя кінного заводу тісно пов'язане з життям 2000 селян, які щотижня приходять купувати тут продукцію господарства.
400 personnes travaillent actuellement dans le haras et occupent pour la plupart les dépendances construites en même temps que le corps principal.
Сьогодні на заводі працює 400 робітників, більшість яких живе у будинках, зведених одночасно зі стайнями.
Ну, живу я здесь, в этом доме.
J'ai toujours vécu et travaillé ici pendant 30 ans, à Starojilov.
Сама я зі Старожилова, 30 років пропрацювала тут.
Et maintenant, je touche une retraite et je suis très contente.
Зараз на пенсії і дуже задоволена.
On vit bien ici.
Жити тут добре.
Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire.
Ось все, що я можу сказати.
Живем хорошо.
S'ils sont parvenus à faire revivre l'âme du haras, Vladimir et les siens n'ont pas perdu de vue que la situation de Starojilov est précaire, l'avenir incertain, et qu'il arrive au palais de briques de prendre le visage d'un château de
Хай їм і вдалося відродити дух заводу. Володимир зі своїми помічниками розуміє, що становище це ненадійне, майбутнє непевне і що цегляний палац часом нагадує картковий будиночок.
Вся конюшня раньше отапливалась двумя печками.
Les écuries étaient auparavant chauffées par deux
И
Раніше стайні опалювали двома грубами, дим з яких виходив через труби.
poêles et les cheminées évacuaient la fumée. L'une d'elles a cessé de
одна из них
Одна забилася,
fonctionner, nous avons été
со временем
тож задля
obligés de la détruire pour des raisons de
пришла в негодность.
безпеки довелося
sécurité.
С
зруйнувати грубу,
Mais l'année
помощью
але
prochaine, nous
МЧС,
наступного року ми
essaierons de la reconstruire.
это Министерство по чрезвычайным ситуациям, нам пришлось ее обвалить для того, чтобы дальше вести реставрационные работы.
спробуємо її відновити.
Вот на следующий год эта башня будет восстанавливаться.
То есть это должно государство непосредственно взять на себя.
C'est l'État qui est censé prendre en charge la restauration.
Но пока ничего.
Вважається, що про це має подбати
Вот
Mais jusqu'à présent,
держава,
мы очень долго
nous avons fait des tas d'efforts.
але ми досі нічого не добилися.
культуры и с Министерством
C'est difficile de se mettre des l'agriculture et de l'agriculture.
Зверталися по допомогу до Міністерства культури, сільського
Mais
до сих пор
господарства, але віз і нині
pour le moment, rien n'a bougé.
в России воз и ныне там.
там.
А за 2 миллиона простую конюшню, и где будут содержаться лошади не хуже.
Si on me donnait 2 millions, je pourrais reconstruire une nouvelle écurie moderne et fonctionnelle.
Якби мені дали 2 мільйони, я збудував би сучасні і функціональні стайні, але у
Но чувство патриотизма
Mais ma fierté, mon patriotisme et le sentiment de devoir pour les gens qui ont construit ce bâtiment ne me permettent pas de l'abandonner.
кожному разі мої гонор і патріотизм, почуття обов'язку перед людьми, які збудували цей завод, не дозволяють мені його кинути.
теми людьми, которые строили эти здания, такие красавцы, но не позволяет мне,
Si nous quittions cet endroit, au bout de 2 semaines, il n'y aura plus rien et cette merveille de la création humaine disparaîtra.
Якщо ми звідси підемо, через 2 тижні тут нічого не залишиться, і цей прекрасний витвір людських рук щезне.
уйдем отсюда из этой конюшни, то тут через 2 недели вы сами представляете, что бесхозное есть бесхозное, тут ничего не останется. И это чудо, чудо творения рук человеческих придет в негодность.
Seule perspective pour assurer l'avenir développer le marché du selle russe, faire connaître le travail de sélection des races accompli à Starojilov en présentant au monde équestre et au public les chevaux qui sortent de ces murs.
Єдина можливість забезпечити майбутнє заводу, розширити ринок російської верхової – це розповісти світові про унікальну селекційну роботу, яку провели у Старожилові, показати фахівцям і публіці тутешніх вихованців.
Сейчас уже на четвертый год, четвертый раз
En ce moment se déroule la 4e édition du Salon du
выставка «Эквирос»,
Незабаром проходитиме четвертий
cheval de Moscou.
на которой мы тоже свою как бы представителей
московський кінний салон.
On y présente plusieurs chevaux pour les vendre et surtout
3-4
Коней туди везуть на продаж, а ще щоб
pour avoir des contrats et les faire connaître.
для показа, для просмотра, для
підписати контракти і заявити про себе.
Cette année aussi, on y sera pour 2-3 jours pour présenter nos chevaux.
чтобы, может быть, кто-то сразу
Цього року ми теж через 2-3 дні презентуватимемо наших коней.
какие-то контакты наводим. Поэтому вот таким вот образом и сегодняшний вот год мы буквально вот через 2-3 дня поедем на Эквирос, и наши лошади опять там будут участвовать.
Так. Саш, заходите только сюда. Ребят, что стоите? Вот моя хорошая. Опа, умница. Опа. Так, вот это сюда.
Нет, сотрудник.
Это сюда. Да. Я не знаю, что не снизилось, что ли?
Козле вот там.
Moscou, mois d'août, 4e édition du Salon du Cheval.
Серпень, четвертий московський кінний салон.
L'Orlov Rostopchine est arrivé à bon port.
Орловці-ростопчинці у прекрасній формі.
Это индикатор. Рожден в Старожиловском конном заводе.
C'est Indicator.
Це індикатор.
Il est né au haras de Starogilov.
Він родом зі Старожилова.
Единственное, вот мы сюда приехали на выставку, нас попросил Фролов,
On est venu à cette exposition à la demande de Vladimir Frolov pour montrer ce cheval parce que c'est un modèle typique et recherché.
На виставку ми приїхали за ініціативи Володимира Фролова, щоб показати цього коня, типового представника цієї елітної породи.
очень изящным представителем своей породы, и чтобы зрители имели возможность
Les spectateurs peuvent se faire une image de la race Orlov-Rostopchine.
Відвідувачі, відтак, можуть скласти враження про орловців-ростопчинців.
что такое русская верховая порода.
Plus connu pour son travail aérien et surtout son livre La Terre vue du ciel, Yann Arthus Bertrand photographie depuis des années des animaux de ferme en compagnie de leur éleveur.
Більш відомий в аеросвіті, особливо завдяки своїй книзі «Земля з висоти пташиного польоту», Ян Артюс Бертран багато років фотографує свійських тварин з їхніми господарями.
Installé depuis quelques jours dans les bâtiments du Salon du Cheval de Moscou, il brosse le tableau des plus belles races de Russie et tient à immortaliser l'Orlov Rostopchine de Starogilov, modèle idéal de ce que les spécialistes appellent cheval de selle russe.
На кілька днів, облаштувавшись на московському кінному ярмарку, він творить полотно найпрекрасніших російських порід і будь-що хоче сфотографувати орловсько-ростопчинського рисака, еталонного представника породи, яку спеціалісти називають російською верховою.
Comment il s'appelle le cheval là?
Як звати цього коня? Він бездоганний.
Oh, il est parfait le cheval là.
Супер.
Ouais, c'est super.
Le problème, c'est que c'est vrai que. Ah, c'est un joli titre ça.
Можна було б і на обкладинку, але фото вийде шикарне.
Non, mais attends, c'est vachement beau comme photo. Ça vaut le coup, celui-là, de l'avoir comme ça.
Він заслуговує на те, щоб з ним повозитися.
Non, mais
Так, треба спробувати.
pas mal comme ça, c'est joli, je trouve.
Ось так непогано, як на мене.
Hein?
І ще один ракурс.
Oui, moi je pense qu'il ne faut pas faire mieux. Allez.
Я теж думаю, що можна зробити ще краще.
Голову высунул, вот так вот встал и стоит.
Старожиловский конный завод прожил почти 110 лет.
Le haras de Starogilov a vécu déjà à peu près 110 ans et vivra encore longtemps.
Старожилівський завод проіснував уже понад 110 років.
Его красота, его красивый лошадь.
Et ce qui le sauvera, c'est sa beauté et la beauté de ses chevaux, qui deviennent de plus en plus beaux chaque année.
І, сподіваємось, матиме ще довге життя завдяки його красі, красі його коней, які з кожним роком стають усе прекраснішими.
Все больше и больше спортсменов обращают,
De plus en plus de sportifs s'intéressent à notre haras, parce qu'on sait ce
Усе більше спортсменів цікавляться нашими
мы
qu'on fait, parce
кіньми, бо ми
знаем, чего мы
qu'on existe, et on continuera à exister.
знаємо, що робимо. Ми є і будемо.
Le haras a survécu aux périodes noires, la perestroïka de Gorbatchev et l'anarchie totale d'Eltsine.
Завод пережив чорні часи, Горбачовську перебудову і єльцинську анархію.
Ельцинского беспредела
Il a survécu à cela, et il a commencé à remonter.
Пережив і став відроджуватись. Думаю, тепер все піде на краще, бо вже окреслюються контури нашого майбутнього, нормального суспільства, у якому ми нарешті
Je pense que maintenant ça ira mieux, parce que déjà se dessinent les contours de notre futur, la société normale dans laquelle on va enfin vivre.
в
заживемо,
Et tout
нормальном обществе,
і все буде гаразд.
ira bien pour nous.
и будет у нас все хорошо.
Українською мовою озвучено продюсерським центром Prime Time на студії Propeller Production.